Володимире Валентиновичу, а скажіть, яка різниця між клеями стандарт та преміум?
Що? Іди покажу тобі.
А ну.
Ось, до речі, приклад гарний. Дивись. Це Bordo кам'яний килим.
Так.
На преміум клею і на стандартному. На стандартному бачиш такий золотисто-матовий відтінок і немає блискучості.
Є.
А тут такий, а це природній колір камінчика, якщо його водою о, змити, там натуральний камінь, він буде саме такий. І преміум клей зовсім, зовсім його ніяк не змінює. А стандартний трошки робить його більш жовтим.
Антично жовтий такий, я б сказав.
Да. А от давай я тобі ще покажу на, на топовій позиції Bartol. Оце преміум клей, коштує тисячу сто шістдесят гривень квадратний метр.
Так.
Bartol, бачиш?
Бачу.
А якщо взяти його на стандартному, він там коштує набагато дешевше, шістсот вісімдесят вісім гривень. Ось такий, бачиш, яка різниця? Це теж Bartol. Такий жовтуватий. Це з роками сонце на нього впливає і робить його таким золотистим матовим.
А по міцності?
Ніякої різниці, зовсім ніякої, тільки уф-стійкість.
Тільки естетика важлива, так?
Да, і до речі, я тобі скажу, що знаєш, якщо взяти там чорне, наприклад, я там зараз веду експеримент і викладаю в наш телеграм-канал, який ви маєте підписатись. Кожен там місяць я викладаю, як е, вигорає чи не вигорає на чорному кольорі. Поки що місяць пройшов, десь може трошки більше, я не бачу ніякої різниці. Якщо так з десяти метрів подивитися, взагалі не, не, немає ніякої. Тобто, знаєш, однакові повністю. Але подивимось через там місяць, два, три.
А скажи мені, будь ласка, а чи є такий камінь, на якому майже не видно різниці?
Ну, я ж тобі кажу, вулкана. Вулкан ось такий. Я, я зовсім не вижу. На, а, ще, знаєш, на якому не буде видно? Практично не буде видно на Браун. Ну, зараз. Зараз я тобі покажу. У нас тут.
Ось він.
А, ось Брауні, дивись. Це з герметиком зразочок. Ось на цьому практично не буде видно, але трошки оці світлі камінчики будуть більш жовті. А так, в принципі, ніякої різниці. А це, подивись, бачиш, така штука, це герметик фір.
А це вже ви побачите у наступному відео.
Да.